До слобожанських млинків підійшли могутні ліси Полтавщини і за 3 верстви зупинилися. Стоять стіною, хмуряться. В гущавину доріжка по папороті, повз сизі кущі до Солонського яру. Солонський яр, як і село. В селі пахтить дубовим молодняком, стоять над яром, селом, а нижче в провалля поплентались стрункі й темні явори. І тільки за 10 верстов виринають, щоб мовчазно відійти на захід, на південь. Удень над селом сковзається клапоть перламутрових хмар, а вночі хмари зникають над проваллям, тоді Солонський яр горить огницями, і ліс, і село, і небо. Тоді горить, чарує папороть. Солонський яр – природна фортеця. Солонські острожники казали, є Холодний Яр, це Солонський яр, а тож... У Млинківській волості скаржилися. І сукині ж сини, прохвости, чортового батька видереш їх відтіля. Чухали потилиці, збирались на сходку, міркували і ще чухали потилиці. Яку тут практику зробити, га? Запетлювати, як той казав. Коли приходить ніч, млинки напружено дивляться на темну стіну Полтавського лісу й чекають. Але невідомо, в яку кошару забредуть солонські вовки. Тільки вранці шумить село. Вранці дізнаються, кого обібрано до цурки. Стоїть могутній дуб на півдорозі до лісу, а до нього сіріє ранковий шлях од вітряків, перехиляється на ділянку молодняку. У немите вікно волосної ради дороги майже не видно. Савко Гордієнко, безусий голова з гострим обличчям, подивився у вікно і підійшов. Ну що, і сьогодні обібрано кого? А як же, Матвія Юхименка. Підійшов ще один селянин і безпорадно розвів руками. Не інакше, як дивізію треба сюди, притакують. У кімнаті смердить архівним папером, писарчуки перемириплять. Савко вдарив себе по чолі. От напасть, прийдеться воювати. Згодились. Дивіться, вам видніше, а що напасть, то правда. Але Савчин сусіда попередив. Ти гляди, Савко, 5 предсідателів ухекали, то, може, й тебе отправлять на той світ. Це, брате, тобі не австріяка. А в село із Солонського яру вилазили постаті й зникали за тинами. І ще чути було там про Савка. Така йому фортуна, плохий буде, хай головує, а зачепить – лихо буде. Над Солонським яром розтанув останній промінь. У лісі почало темніти, і з півночі попливла хмара, теж ішла на захід.
Пахло дубовим молодняком. Наказую негайно виловити банду, що в Солонському яру. Отряда прислати не можу, бо майже всі люди в роз'їздах. Такий папірець від повітового військового комісара. Савко подумав: дійсно пора. Зібрав міліціонерів. Гайда! Міліціонери, старі партизани, дух партизанщини глибоко сидить. Рудий міліціонер, старшина, каже: А що, того, можна буде в Солонівці самогону? Чуєш, Савко? Голова не чує, задумався. Думає він, що йому робити. Острожників, звичайно, на селі не застанеш, а солончани своїх не видадуть. Скоро в'їхали в ліс. Коні наставили вуха і прислухаються до луни, що глухо йде в гущавину від ударів копит. Глухі столітні ліси Полтавщини. І чогось тут журливо. Насторожились кущі, тріщать гілки, іноді коні збочують, а іноді шелестить листя на весь ліс. Рудий міліціонер поліз за кисетом, а другою рукою порівняв свого коня з Савчиним. Слухай, друже, може, не будемо тривожити їх? Уладнаємо? Це кого? Солончан? А вже ж. Савко сказав: наказ єсть з уїзду. Нізя. Ага, ну, то інше діло. А потім погладив корявою рукою коростяву шию свого коня. Слиш, Савко, кажуть по газетах, румунський король селянам слободу проголосив. А тобі що з того? Та як же, все-таки слобода. Савко скрушно похитав головою. Мало тобі слободи? Під ким ти сидиш? Під королем чи ні? Ну? Звісно, що ні. Отож бо й є. Бандити ви гарні, як на вас подивишся. Останні четверо міліціонерів пахтіли цигарками і мовчки оглядали гущавину. Сизий дим махорки хмаркою стояв над отрядом, а потім струмками розходився за вітами, за зеленню. Під'їжджали до Солонського яру. Доріжка веде прямо в село, а треба заїхати з іншого боку. Пустили коні в гущавину й зашумів, затріщав ліс. Загінчани потикали обличчя в арчики, а коні легко хропли й уперто продирались до ріжі. Сонце давно вже гримало над лісом, але тут його не було. Тут ніколи не було сонця й завжди стояла тінь. Порішили, коли виїдуть на ріжу, гайда на Голохвацький край. Це квартал у Солонськім яру. Гвинтівки приготовили, але без наказу голови не стріляти. І ще продирались, і нарешті крізь гущавину прорізалися стьожки світла. Нарешті загін вискочив на ріжу.
Загавкали собаки, по ярку забігали постаті. Стій! Куди біжиш? Стій! Голоси загінчан метушились у зелені, і з усіх кінців откликались луни. Савко скрикнув: «Стріляй у повітря!» Бухнувся випал над Солонським яром, і раптом село стало мертве. Під'їхали до голохвацьких будівель. Дома хазяї? Виходили баби, перелякано дивились на загінчан, але, впізнавши млинківських хлопців, сплескували руками. А щоб вам ні дна, ні покришки? Як же ви налякали? А ми подумали, і справді комунія наскочила. Савко суворо подивився і спитав. Де ваш председатель? Та староста ж. Так як би ви казали, Марфо, ану поклич голову. Незабаром прийшов голова. До нього. Де твої голохвастівці? З уїзду прийшов наказ заарештувати їх. Усміхається. Де ж я їх візьму? Господи, ліса ж такі, слава тобі, Миколаю Угоднику, не маленькі, є де сховатись. Потім заморгав підсліпуватим оком. Пожди, Савко, я, мабуть, піду дістану чогось. Як же так? Гості приїхали, треба ж таки підправитись. Савко рішуче одрізав. Нікотрого гвоздя, спольняй, що требують. Рудий міліціонер досадливо почухав потилицю. Слиш, Славку, а могорич і не помішав би, їй богу. Але млинківський голова нічого не слухав. Наказав своїм хлопцям вибирати з голохвастівських скринь шмаття, а старості наказав негайно подати підводу. Зарепетували, заскиглили баби, заметушився староста, зашумів Солонський яр. У кожній хаті розчинено скриню й повибрано з неї одіж на підводу. Від'їжджаючи, Савко пообіцяв ще й спалити все голохвастівське кубло, коли острожники не з'являться доброхітно у млинки. Скоро загін з підводою зник у лісі, і до хатів посунулись чоловічі постаті, і довго чути було грізний гомін у Солонськім яру. У млинках гомонів базар. Декілька осілих тутешніх циганчат сіпали коней за хвости й вигукували, як 200 літ тому. Бігали, лопотіли перекупки, а біля блискучих гір горшків стояли поважні гончарі Полтавщини. Савко і рудий міліціонер носили по базару шмаття, що забрали в Солонськім яру, і викрикували: «Люди добрі, пізнавайте своє добро!» Підходили люди, лапали одіж, хитали головами, але ніхто не ризикував пізнати своє. В натовп падало біле сонце й пахло сливами й яблуками. Пахло ще кінським потом і мукали покірні корови.
До Савка підійшов низенький чоловік в обідраній свитині. Обличчя йому стягнуло зморшками, і здавалося, що він плаче. Полапав зелену хустку, погладив її ніжно і ледве чутно промовив. Конечно, Дунчина, дуньки моєї. Але раптом зник кудись, пірнув у натовп. Тільки біля потрібільки він пішов знову до Савка й тоненько, ніби горох розсипав, запитав. А що, Савко, чи не чути, довго ще війна буде? А потім ще полапав зелену хустку і зітхнув про себе. Конечно, Дунчина. Мекають вівці, через базар прийшла отара, і пил сховав сонце. Десь викрикують щитники і біжить гул за вигін, де стоять забиті панські будівлі. Люди добрі, пізнавайте своє добро! Але не бачить Савко, що за ним стежать солончани, злосливо, лукаво дивляться на нього. А коли повертається до них, вони показують йому спину, а по спині бісового батька пізнаєш. Рудий міліціонер виблискує червоним носом, і від нього далеко несеться дух самогону. Ще з годину походили, ніхто не признає. Що за напасть? Пішли в волосну раду, зложили солончасте шмаття біля шафи. В раді повно народу. Зайшло декілька чоловік в кімнату до голови. Не так ви робите, Савка, не слід його виносити на базар. Чому це? Підійшов до Савка Онищенко з комнезаму. На вухо каже, тут вони. Хто це? Та солончани ж, голохвастівці. Вдарив себе Савко по потилиці. Так он воно чого ніхто не визнає. Покликав рудого міліціонера. Зараз бери хлопців, треба оточити, голохвастівці тут. Похитав головою рудий. Де там їх тепер знайдеш? Давайте, мабуть, удвох. Ніколи Савкові базікати, схопив гвинтівку й побіг. Ходить повз гончарів, ніби горщики уважно розглядає, а сам оком уп'явся в натовп. Гріє сонце в горщиках і весело виблискують тори гончарського добра. А голохвастівці, мабуть, запримітили щось недобре, до коней пішли. Нарешті Савко побачив їх. Кинувся у натовп, але вже було пізно. Тільки пил закурив до вітряків, що на полтавський ліс. Гай, держи! Савко націлився й вистрілив. Галас, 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 але голохвастівські коні зникли вже за вітряками.
Кинувся Савко до волости, скочив на кобилу, покликав рудого міліціонера й гайда за солончаками. Затривожився базар, гончарі заходились складати горщики на вози. Циганчата потягли за хвости коней, посунули люди до дворів. Тільки щитники уважно розглядали свій крам у скриньках і ще закликали до себе наляканий нарід. Десь кричала перекупка. Куди ти потягнув, харцизяку? Людоньки добрі, держіть злодія! Темна наша батьківщина. Розбіглась по жовтих кварталах чорнозему й зойкає росою на обніжках своїх золотих ланів. Блукає вона за вітряками і ніяк не найде веселого шляху. Болить наше мільйонове серце, і хочемо запалити їй груди своїм комуністичним сяйвом. Темна наша батьківщина. Змилені коні зупинились на узліссі. Сказав Савко: втекли. В рудого міліціонера от скаженого бігу ніс був, мов та цибуля. Витирав хусткою піт. Повернемо, мабуть, додому, чи що? Ні, гайда на Солонський яр. Та чого ж ми поїдемо? А того, що треба видивитись, осточортіли вже. Рудий казав, що небезпечно удвох в таке кубло теліпатись, але Савко був упертий. Поїхали. За півверстви зупинились, позлазили з коней і з гущавини оглядали Солонський яр. Савко сподівався, що біля дворів буде метушня, але по вуличках нікого не видно було. І яр, і ліс, і село – усе ховалося в зеленій тиші. Так, перебули, мабуть, з півгодини. Потім Савко сказав переїхати на другий край, що поринув у дубняку, куди не добиралось око. Коли посідали на коні, в ліс зайшов уже вечір, і знову гостро пахло молодняком. Зірвався заєць і залопотів по листях. Темна наша батьківщина і темні в ній ліси. Тягнуться вони на Полтавщині мовчазно на захід, на південь. Казав міліціонер, а може б помирилися, слиш, Савко? Нізя. Як то, їй-богу, могорич, запили б. Савко гостро дивився в гущовину. Сонце, мабуть, upливло за обрій, і в лісі ходив уже важкий присмерк. Коли знову з'їхали на стежку, що веде на млинки, Савко раптом схопив рукою гвинтівку. Але в цей момент гримнув випал, і далеко пішла грізна луна.
Коні рвонулись і кинулись з лісу. Засвистів вітер, гримнув ще один випал, і зашумів ліс від цокоту копит. За млинчанами летіла погоня з голохвастівців. Рудий міліціонер зупинив коня. «Братці, не бийте!» Але Савко розумів, що йому милості не буде. Як божевільний гнав він свою кобилу на млинки. Цок, цок, цок. І ще далеко позаду солончани, але Савкові треба бігти до вітряків, поки острожники не вискочать з лісу. Цок, цок, цок. Свистить вітер у вухах, гніда кобила запізнилась, важко дихає на дерева. Невже не здоженуть? Свистить вітер. Нарешті Савко вискочив у поле. На заході жевріло, конало небо. Десь горіли бур'яни під огнем польового повітря, поле горіло бур'янами. Знову гримнув випал. То вискочила на узлісся ватага солончан. Савчина кобила пролетіла ще декілька кроків і гепнулась на землю. Захропла. Савко заліг за кінський тулуб і почав отстрілюватись. Ватага зупинилась, але то був один момент. Одразу ж солончани пішли в обхід. Тоді Савко рачки поліз до млинків. Біля вітряків він випустив останню кулю й кинувся до першої хати. Ускочивши у двір, він заліз під комору. Скоро в дворі були й солончани. Млинки наче вимерли, тільки собаки завзято гавкали по дворах. Зачувши постріли, млинчани поховались по хатах, не виходили. Голохвастівці витягли з хати хазяїна. «Кажи, де він? Ти ж бачив, куди він сховався?» «Та я ж, їй-богу!» – свиснув чмілем у повітря нагай. Хазяїн заплакав і вказав на комору. Заревли солончани, оточили будівлю. «Гей, ти! Чого перелякався? Вилазь!» І наставили під комору одрізи. Савко мовчки виліз, подивився навкруги себе й похилив голову. Зловтішними огницями горіли в голохвастівців очі. Підійшли до Савка, мовчки роздягли його й голого повели в поле. Ішов по дорозі Савко й то подивився на полтавський ліс. Млинки мовчали. За вітряками голохвастівці зупинились. «Хлопці, кого гостріший ніж? Виймай!» А потім двоє одійшли вбік, підійшли до хати й пустили два червоні півні. На далеких гонах горіли огнем сухого повітря запашні бур'яни. Піднявся вітер, зашуміли млинки, забили в розбиті дзвони, загаласували вулиці. «Рятуйте, рятуйте!»
А глибокої ночі із злизаного пожаром краю посунулись натовпи людей до голохвастівців. Тієї ж ночі величезна заграва пожежі стояла над Солонським яром. І знову на далеких гонах горіли огнем сухого повітря запашні бур'яни, і гостро пахло дубовим молодняком.